Господі. Я вас умоляю.
Коли нас це зупиняло?
Що ми тільки з вами вже не прожили з цією англійською мовою?
Ну. Тоже
Ми вже знаємо, що таке laundry. Ха, блін.
Cat, Dog, я знаю.
Що? Але що ще?
Cat означає віслюк.
А що ще надо?
Dog – хліб.
Ну. Та, Владік, все правильно ти кажеш.
Спочатку впевніться, що мікрофон підключено до вашого комп'ютера, якщо ви хочете повністю утилізуватися з ігровими features. Пам'ятайте, що мікрофон не мандарини і повністю гра з початку до фінішу.
Мандрагора.
Вона одна автосохраняється через autogame, і після того все, що відбувається, буде irreversible until поки ти закінчиш досвід цей. Не піклуйся, не, блядь, не don't worry, не турбуйся.
Незворотнім.
Смерть В грі не означає, що ти почнеш все спочатку, з самого початку.
Happy.
Однак ти о, а, о, it can have. Це може impact вплив on the, на кінцівку впливає якимось, блядь, чином.
Ага.
Я. Awesome, guys.
Please writing who.
Oh. Хью. Трошки індуська англійська в тебе, нічого, ми розуміємо.
Who can?
Hello.
Who can to subscribe for us in Kick? Ні, а якщо чесно, ну ви змогли б? Вішалка, тремпель, вішалка.
А ну-ка.
Тремпель.
Я закінчив охорону системи. It took a while, but it's a raw operational.
Да,
As agreed this morning, we will stick to the temporary code. Якийсь тимчасовий код є. If you forget, think about the photo of the Cambridge Championship. Photo of the Cambridge Championship. Давід. Лютому 1785 році An Irish, ірландська дівчина під назвою Елі Кетет was accused by a group of children of luring them into her hut. Да. Where she would draw the blood. Вона що-то там з їхньої крові малювала sinister ритуали якісь свої. Це було accusation true? Це була правда?